Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Ой, у нас хтось прикупив півня, і мені здається, що це сусіди, які живуть через дорогу, тому що кричить він кожного ранку. Просто кожного ранку, де вони ті кури тримають. У нас же ж так просто кури не тримають, їх треба, щоб вони були в вольєрі, тільки в вольєрі. А по цих, ну, оце бачите, по ранках кричить півень. Що це таке? Люди хочуть виспатися, а він оце ж верещить кожного ранку. Ой, екзотика, не кури, а екзотика. Але, бачите, Толя 5 курочок тримає, але півня в нього вже нема. Півня в нього вже нема. 5 курочок є у нас. І у нас є домашні яйця, які ми купуємо в Толі. Мої дорогенькі, як вам оця краса? Як вам оця краса? В цьому році я флокси не продаю. Оце ці флокси у мене росли, знаєте, ось тут, біля гаража, самі собі. І я вам скажу, що бачите, які вони гарні. Вони не хворіли, ніхто їх тут не обробляв зовсім. Отак вони собі росли і все. І виросли дуже гарно. Тому в цьому році я з іншого місця сонячного, флокси не люблять сонця, але ж я їх перенесла сюди до гаража. Але бачите, що я буду продавати? Ви це бачите чи ні? Скажу вам, що це, мабуть, вже останні квіти, можливо. Тому що вже хости немає сенсу продавати, вони поміняли колір. І тільки хостомани знають, що це за хоста. Ось вірвін, бачите? Вірвінд. Яка вона? Вона взагалі ж то дуже гарна, в неї ж оці края то такого гарного жовтого кольору. А зараз вона отака. Ну, хто ж знає, то купить, а хто не знає, що це таке, то не буде купувати. Тому. І така гарна. Горщики мої, горщики. Усі мої горщики, усі мої горщики. Ой, мої дорогенькі, треба купувати якісь нові квіти, так? Треба ж купувати. То треба щось продати. Я дуже люблю продавати. Ось бачите, вже все запакувала, все піде по людях. Ну, а як же? А нові квіти я за що куплю? Я люблю дуже продавати, <laughs> тільки у мене мало квітів. Тільки у мене мало квітів.
Красуні такі. От, бачите, самі собі росли отут і гарно виросли. Ніхто нічого їм, ну, звичайно, я поливала. Поливала, тут мов про те нема. Флокси люблять воду. Тоді у вас буде гарні будуть квіти. Ой, зараз вам покажу, які квіти, які перенесені сюди. Це у мене гелеопсис такий, бачите? Такий ось уже наростає червоний дракон. Бачили? Я його зрізала. Як я його черенкую? Жіночка питала. Ось, бачите, зрізала увесь. Отакі великі віточки зрізала, ставила в водичку, потім уже садила в горщики. Потім садила в горщики гарно. Це поливаю, перенесла сюди, тому що він взагалі любить сонце. Бачите, який гарний колір листя. Це ж ще ж не повне листя, так? Він любить, зараз я вам покажу, які горщики я потім роблю. Зараз, зараз, горщики, горщики. Ось, бачите, який гарненький. Зрізала, потім у водичку. Це ж він тільки починає вже нарощуватись. Водичку, а потім саджу, а потім отака краса. Але треба ставити на сонці, тому що колір листя залежить від сонця. Ну, звичайно, поливати. Новий бересклет, новий, бачите, який гарний. А це я його зрізала, переносила, зрізала і цей кущик так сюди й перенесла, тому що йому потрібно сонце. А там він в мене ріс під яблунею, і там сонця мало. Міскантус кущовий теж сюди перенесла. Бачите, одні квіти викопала, інші сюди перенесла. Інші сюди перенесла. Ну, а що робити? А що робити? Що робити, якщо немає зовсім землі? Ой, який оцей гарний гелеопсис. Там жіночка мені написала, не знаю, будете ви дивитися чи ні, що хоче б, у кого я її купувала. Мої дорогенькі, в кого я купувала, уже у неї немає. Тому що, бачите, яке гарне листя. Я замовляла їй для своїх знайомих, то Аня мені сказала, що, каже, ти вже не пиши там, що я продаю, тому що немає вже в цьому році, не знаємо, що буде у наступному, ну, щоб не турбували, тому що поки що нема. Але дивіться, який кущик.
Яка краса, правда? Яка краса, красотініще. Я вам скажу, що він, в принципі, дуже невибагливий, але дуже гарний. Здавалось би, така проста квітка геліопсис. Ось він теж, але зовсім іншого кольору, інші квіти. Ну, а це мої дорогенькі рудбекії. Бачили? Які гарні квіти. Які гарні квіти. Ой, мої дорогенькі, що вам сказати? Квіти дуже гарні, я навіть уже сухі відрізала на насіння. Не знаю, що з того буде, але ж відрізала. Замовляла я своїй знайомій оці рудбекії. Так, я замовила їй 5 по 100 гривень. І всі різні кольори. Ну, дуже гарні квіти. Так, і я вам скажу, що це багаторічники, вони дуже гарно зимують. Тому що в прошлому році я вже такі купувала, але я купувала в горщику, в розпліднику. 250 гривень кущик. Набагато менше, ніж ці. Бачите, який гарний кущ. І він зимує, так. Його треба посадити в землю і не чіпати. Він гарно зимує. Єдине, щоб, звичайно, не замок взимку. Це теж геліопсис, новий сорт. Бачите, який гарний. Замовила я ці квіточки рудбекія. Я ж не знала, що вони ростуть просто в неї в землі. Я ж думала, що вони ростуть у горщику. Ну, звичайно, такі квіти треба продавати тільки в горщику, тому що мені ж їх треба посадити. Замовила, та ще віддала зразу гроші, але я не бачила їх удома, так? Біля її дому, там на, не знаю, де вони в неї ростуть, на городі чи де вона там їх вирощує, тому що вона їх продавала і купували в неї люди. Я їх бачила. Але коли вже вони вже росли в людей, як вони їх купували, я не бачила. Але коли вони в них росли, то я їх бачила. Ну, звичайно, я зустрілася з нею, передзвонила, відправила їй гроші на 5 таких кущиків. Кущі гарні, за 100 гривень це дуже гарні кущі. Бачите, кущі гарні за 100 гривень. Але ж вона ж їх привезла мені, викупила і привезла. <laughs> Розумієте? Бачите, кущі гарні, тут сказати нічого не можна. Тут уже я зрізала квіти просто тому, що вони ж посохли, то я зрізала, можливо, якесь буде насіння. Але навряд чи, тому що це, мабуть, вона купувала розсадою, знаєте, на дорощування. Мені здається, так. Маленькі такі Маленькі кущички, такі маленькі, так? Ну, потім садяться великі горщики і продаються, звичайно, дорожчому. Ой, матір Божа, матір Божа. Вона мені їх викопала. Ну, людина не так давно займається квітами, так? Вона мені їх викопала і привезла. 5. З 5 вижило 3. А там іще були кращі. Бачите, які вони махрові, квіти повні такі, так? Квіти повні, гарні. Нічого не можу сказати за квіти, краса, так? Але ви можете собі представити, що оце в таку спеку, це було місяць назад, це ж я вже місяць з ними працюю, <laughs> як говориться. Ой, Боже, Боже. Вона мені їх привезла, мене не було вдома. Ну, гроші я заплатила, доня моя була вдома, вона їх привезла і поставила. Вона їх гарно в коробці викопала, все привезла. Але ж, якщо ви зразу викопуєте, воно, звичайно, в'яне. Ой, я як побачила, мені було погано. Ну, людина не ще тільки починає займатися квітами. Вона не розуміє, що... Так, звичайно, все, що воно не продалося, вона його посадила, щоб воно росло в землі. У неї, так? Потім уже, я не знаю, як потім. Ну, як же його? Треба тільки садити в горщики. Все і горщику, значить, треба було посадити в більші горщики і так уже продавати в горщиках. Тоді воно перевалку дуже гарно переживає. Ви берете, просто викопуєте, робите ямку, з горшка ви достали і просто посадили і все. Воно так не хворіє зовсім, воно не хворіє зовсім. А це, мої дорогенькі, мої дорогенькі, що вам сказати? <laughs> Що вам сказати? Я їх посадила сюди, пересадила оцей геліопсис сюди, прикриваючи, так? Посадила два кущі, пересадила, викопала і посадила сюди оці флокси, бачите як, щоб воно все прикривало. Вони дуже гарні, дуже, але ж вони ж в'януть. Я їх поливала по 10 разів на день. Зверху на день я їх накривала таким агроволокном десятка, тоненьке таке. На день я їх просто накривала. І отак місяць, через 2 неділі, звичайно, почали трішки відходити. А так я вам скажу, на день в'янули. І я поливала і листячко, і під корінь, і накривала, і вкривала, і знімала, <laughs> знову накривала. Я вам скажу, це ж ці квіти пересадила. Ну, цей у мене кущ тут і ріс. Цей у мене тут і ріс. А оце я пересадила сюди, щоб мені було прикривати, тому що я їх посадила і викопувати їх уже не можна. Треба, щоб вони зимували, і вже так вони перезимували, і в наступному році, щоб вони тут уже виходили з землі і росли.
Те, що це багаторічники, я знаю, тому що у мене такі квіти були. Єдине, що я в прошлому році ми з Валею, з моєю подругою, купили ось такі по 250 гривень. Тоня мені прикупила, тому що Валя прикупила раніше, а потім ми їхали з Києва машиною, заїхали в розплідник і 250 гривень кущик. Ну, дорого, звичайно, але ж. То вони були в горщиках, я посадила і Валя. Ви знаєте, що воно перезимувало. Перезимувало. Почало виходити, і я, стара ідіотка, по-іншому сказати не можу, взяла, викопала і я йому нічого не робила, я тільки викопала і посадила в більший горщик. Але <laughs> воно почало засихати. А Валюша моя не трогала. У неї як росло воно, так і росте. І я вам скажу, що дуже гарний кущик. Тому я їх сюди посадила, щоб уже потім їх не викопувати, щоб вони так входили в зиму, і будемо дивитися, що буде в наступному році. Насіння, звичайно, я збираю, звичайно. Що буде, не знаю. Але я вам скажу, що це все-таки здорожчування. Тому що ось у мене є теж геліопсис, так? Я купувала в прошлому році, так? І квіти були махрові. А в цьому році вони не махрові, бачите? В цьому році вони просто квіти. Так нічого, але квіти не махрові. Значить, в наступному році, може, такої краси не буде. Але нічого, не будуть такі декілька рядів листочків, нічого страшного. Нічого страшного, ну вони дуже гарні. Це багаторічна рудбекія, вона зимує, тому що це вже я знаю точно. Але що вам сказати? Три не вижило, два не вижило, три вижило, два ні. Отаку красу я прикупила. Так, за 100 гривень такі кущі – це дуже дешево, це просто дуже дешево. Але це не ті кущі, які треба викопувати з землі і знову садити у такому уже вигляді. Це дуже-дуже вже погано для рослини і для людини, тому що місяць, я ж вам кажу, я їх накривала і вкривала на день, щоб вже ж це сонце ж, розумієте? Але нічого, бачили, все-таки з цією бідою я справилась. Вони дуже-дуже гарні. Ну, не знаю, буду з нею говорити, з цією жіночкою, можливо, прикуплю і собі отаку розсаду в наступному році, тому що отак посадити декілька кущів, дивіться, вони неприхотливі, коли вони ростуть з самого початку. Вони не люблять залива, великого полива, але ж краса, правда? Але ж краса.
Отак, мої дорогенькі, рудбекія. Тому, якщо ви купуєте і на дорощування, треба садити в горщики і продавати разом з горщиком. Ну, вона, мабуть, у неї просто ці квіти залишилися, вона посадила їх собі в землю. Так? Вона мені казала, що вони ростуть, але я не думала, що вони ростуть у горщиках. Можна садити в горщики, потім з горщиком прикопати в землю. І так дуже добре. Потім просто горщика викопали і продали. Ну, що так, то я вже цього розуміти не могла. Ну, за 100 гривень отаку красу я придбала. Мої флоксочки, вони усі, а це бачили ось колеус, це ж такі кущі, бачили? Просили мене його продати, дивіться, який кущ, це ж він дійсно такий здоровий, так? Просили мене його продати, знаєте, за скільки? За 300 гривень. Отак разом із горщиком. Кажу, ні. Ні, 300 гривень це дуже гарно, звичайно, гроші я люблю, але ж, а чим я тоді буду оце милуватися? Кажу, поки що ні, поки що ні. Мої флокси, але ж вони у мене всі тут, я їх, це квітнуть по другому разу, всі вони у мене дуже гарні, але перенесла я їх сюди, тому що тут вони будуть зимувати, в наступному році я їх лікую, удобрюю, в наступному році тоді буде тут краса. Ну, і ехінацея, звичайно, ой, моя гортензія краса, бачите, вже починає красніти. Вже починає красніти. Бачите, горщики? Все в горщиках. Колеус, фрамбозінка моя така красунечка. Ой, як я її люблю. Починає вона вже набирати. Ой. Ну, це мій ялівець, якого я теж дуже полюбляю, він мені дуже подобається. Ой. Ну і далі, оце ж прикупила такий новий сорт колеусу, бачите? Такий і такий. Що буде, не знаю. Тому що зараз то їм добре, а зимувати вони люблять не в теплому приміщенні. Ну, моя Скарлет, красуня, красуня Скарлет, бачите? Красунечка така. Ну, звичайно, мої хости, мої дорогенькі, мої хости. Як я люблю хости. Прикупила новий сорт. Дуже-дуже гарний. Потім зніму вам відео. Дуже гарні, дуже гарні листочки. Дивіться, які вони гарні. Яка вона гарна.
Ну, це я купила раніше, місяць назад, теж така красуня. Ну, хости я полюбляю дуже. Потім вам зніму про цю красу відео. Відео зніму пізніше, тому що це краса. Оцю красу прикупила, задоволена. Ну, я люблю хости, всі це знають. Всі це знають, про хости треба знімати окреме відео. Окреме відео. Тому, мої дорогенькі, коли ви купуєте квіти, не робіть так, як я. Дивіться, що ви купуєте. Можливо, не треба давати наперед гроші. Ну, я знаю цю жіночку, то, розумієте, я не просто так дала наперед. Я її знаю. Так? І я не бачила, що вони в неї ростуть отак. Бачите? Поставила в такий кошик і краса. Я просто думала, що вони все-таки в неї ростуть в горщиках. Ну, зрозуміло, що якщо у вас щось не продається, а ви думаєте його продати, то краще всього садити в горщики. Горщики потім разом з горщиком викопати і продати. Ну, але нічого. Три кущика такі я виходила. Виходила. <laughs> Ой, матір Божа. Ну, а що? Ну, а що? Чоловік мій казав, ну, тебе каже, що вже зовсім з головою щось робиться. Я ж йому не казала, що я їх купила. Я казала, та, це мені подарували. Якби ж він знав, що я ще за це заплатила гроші. Але я вам кажу, для таких кущів 100 гривень це не гроші. Тому що вони коштують набагато дорожче. Звичайно, можливо. Але я вам скажу, що у Валюші, все-таки ж у неї цей рудбекія ця росте, то у неї такі гарні квіти і в цьому році. Ну, будемо бачити. Але якщо купуєте, треба обов'язково дивитися, що ви купуєте. Обов'язково. А я от гроші віддала, бачила в людей, отак, як вони вже росли, так, я їх бачила. Ну, і думала, що і мені таке буде. А воно, бідненьке, мучилось. Ну що ви, в таку спеку викопали і просто привезли. Звичайно, звичайно, коріння ж то ж. Але нічого, з цією бідою я справилась. І кожного дня хожу і насолоджуюся. Отакі квіти, отакі красунечки. Ну що, мої дорогенькі, треба працювати. Це ж у нас ранок, ще дуже рано, 6 годин ранку. Сонце підіймається, тому що вдень я вже робити нічого не можу. А поливати треба. Якщо не будеш поливати, нічого не буде. Усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж.
Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Які вони у нас золоті. І надія у нас тільки на них. Як вони б'ються за цю Україну і як вони її захищають. Тому хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. І це так.